Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Чоловік, якого працівники Т Ц К забили до смерті у Дніпрі, зустрів їх під час прогулянки собакою. Рідні загиблого кажуть, що Олег вийшов з дому і на вулиці до нього під'їхали дві машини з військкомами. Що саме сталося між ними, родичі не знають. Сам конфлікт не потрапив на придомові камери. Чоловік більше не повернувся додому. Поліція раніше повідомила, що у цій справі затримано трьох працівників Т Ц К, у машині яких знайшли кров загиблого. Сам він помер від травми голови. Загиблому було п'ятдесят п'ять років.
Проїжджав, оце ж бусик проїжджав, і проїжджала Кія ця чорна. Він проїхав вздовж китайської стіни і повертався назад. А наш Олег, він йшов з собачкою, гуляв за домом, йшов додому. На відео видно, що машина проїхала, зупинилася, і потім люди в формі, ну, Т Ц К побігли в сторону, ну, де він був. А потім уже під, і розвернулась, під'їхала машина, бусик з відкритими дверима. Ну, да, воно ж вечір пізно, і воно нічого не видно, і потасовки той самої ніхто не бачить.